Олександр Слобоженко, знаєте такого типа? Він офіційно підтвердив той факт, що є власником команди Inner Circle. Процитую, він в своїй історії сказав наступне. Це повністю мінусова історія, просто захотілося так. Грошей, як в Ахметова, для покупки футбольних клубів нема, тому купую КС команду. Захотів, купив. Ну, теж сказати, знаєте, що грошей нема, це трохи збрехати, тому що викуп TNL повністю з гравцями, персоналом і складом не тільки по КС, але й в інших дисциплінах, ну це все одно не маленька копійочка. Це все одно є гроші, Саш, не обманеш. Ну да, можливо, ти і футбольний клуб міг собі дозволити. Чому? Он пробій Городенка. Що, ти не міг купити? Чи що? Та міг ти купити? Я думаю, що пробій Городенка купити навіть дешевше, аніж Inner Circle. Але тут же ж, ну, треба було теж щось сказати, щоб пояснити свій вибір, щоб підтвердити.